Ламініт та пошкодження ратиць – доволі часта проблема у свиноматок. Згідно статистики, зібраної на господарствах в Данії, 84% свиноматок при забої мають від одного і більше пошкоджень ратиць. Супоросність та лактація – періоди особливого навантаження на скелет та опорно-рухову систему. Без належної підтримки з боку годівлі є ризик порушення відтворення та раннього вибракування свиноматок. ТЕКРОБОН – це активний живильний комплекс для кісток та суглобів. Продукт містить запатентовану комбінацію речовин «Актив-БОН» для здоров'я скелету та високої продуктивності свиноматок. Використання ТЕКРОБОНу забезпечить міцність кісток та ратиць, а також дозволить довше та ефективніше використовувати свиноматок. В результаті ви отримуєте міцні ратиці та скелет у тварин, довше використання свиноматок, більше поросят. ТЕКРОБОН розкриває потенціал свинарського бізнесу.